Тобто, або ж не мати взагалі деяких гілок влади е, де-факто. І е, в Німеччині це була проблема в тому, що був слаб, слабкий центральний уряд, і далі загравання. Тобто німецький уряд опинився під ударами радикалів. Та як ситуація була важка, економічно нестерпна, її атакували зліва від крайніх більшовиків, там Лібкнехт, наприклад, Люзен, Роза Люксембург, до правих, там Путч Каппа і багато-багато інших, певний путч того самого Гітлера. І в результаті вийшло, що е, постійно уряд е, оцеї е, Веймарської Німеччини, він колихався. Тобто, як тільки йде удар зліва, значить треба замирятися з воєнними. Навіть якщо це колишні воєнні, яких там е, рильце в пушку за те, що вони робили під час Першої світової, як вони вели, але вони нам потрібні, інакше більшовики прийдуть до влади. Добре, почався путч воєнних, маятник колихнувся в протилежну сторону. Значить, треба оголошувати загальний страйк і йти домовлятися з лідерами профспілок і робітничим рухом. І це створило таку величезну нестабільність. Але знов-таки, середина двадцятих років Веймарська Німеччина е, досить стабілізується економічно, в тому числі завдяки е, допомозі інших країн, тих самих американців, які починають вливати свій капітал в Веймарську Німеччину. Е, і цікаво, що цей момент, період десь від двадцять п'ятого до двадцять восьмого року йде спад. Тобто нацистська партія, Ширер це показує, просто по кількості членів дуже повільно набирає між двадцять п'ятим і двадцять восьмим роками нових членів. Тобто з величезним скрипом це відбувається.